13 грудня православний світ святкує День Андрія Первозванного. Для дівчат у цей день з'являється можливість зазирнути у своє майбутнє, поворожити на судженого та на свою долю. Тож наша Віталіна Запорожець завітала на Андріївські вечорниці і навіть поворожила. Що з цього вийшло, дивіться у сюжеті.
Вже вкотре результат спільної співпраці демонструють Центр дитячої та юнацької творчості та Національний заповідник «Давній Галич». Цього разу з допомогою гуртка «Фольклор і етнографія» на базі Блюдниківської школи у музеї етнографії вони відтворили Андріївські вечорниці.
Била мене мати зночі, за Іванові карі очі.
У нас вже впродовж 3 років є така добра традиція співпраці із творчими дитячими колективами, які беруть участь у традиційних календарних святах і обрядах. І сьогоднішнє свято присвячене Андреєві.
Займаємося народознавством, бо хочемо, щоб наші дітки були не тільки розвинуті в сучасних напрямках, не тільки володіли комп'ютерною графікою, не тільки володіли сучасним мистецтвом танцю, вокалом, але і зберігали свої народні традиції. Тому що дитина, яка знає своє минуле, тоді вона має право на існування і коли виросте, має право на повноцінне доросле життя.
Що таке вечорниці та чим вони особливі, нам розповіла науковий співробітник етнографічного музею.
В деяких місцях День Андрія називали святом дівчат або великими вечорницями, оскільки головні події цього свята пов'язані із великою кількістю зібрання, а особливо дівчат, які збирались вечором. І від того пішла назва Андріївські вечорниці. На Андрія дівчата вдавались до різноманітних магій, особливо любовно-шлюбної магії. Це були засівання конопель або ворожіння із балабушками.
Котимо колечко. Я до чого прикотиться колечко, тим буде ваш чоловік. От, наприклад, докотиться він до нитки, значить він буде швець. До дротика, значить буде якийсь майстер. І до ручки, значить він буде писарем.
Після таких цікавих вечорниць я теж наважилась поворожити. Чого тільки не зробиш заради чоловіка. Сьогодні я йду на експеримент, я буду ворожити. Отже, пані Наталю, що мені потрібно робити?
Вам потрібно поставити сюди потрібні нам тарілки, лялька, мірта, може маєте колечко, перстень.
Маю. Так. Даю своє колечко.
Так. І ключі.
Ключі шукаю. О, знайшла ключі.
Так. А тепер, якщо ви хочете дізнатися, яка вас доля чекає, і ви повертаєтеся, щоб ви не бачили, я ці предмети кладу під тарілки. Що ви виберете, тоді та ваша доля чекає.
Добре.
Прошу, повертайтесь.
Так, тепер я повинна вибрати. Так, я вибираю ось цю тарілочку. О, що це означає?
Це означає, що ви найближчим часом вийдете заміж.
Шановні телеглядачі, я офіційно повідомляю вам, що через рік, рівно на Андрія, я вам повідомлю, чи справдились сьогоднішні мої ворожіння. Віталіна Запорожець, Ігор Гусак, новини, телеканал РАІ.